И второй наш враг – это разобщенность. У нас много врагов, и внутренних врагов. Но нам надо как-то прекращать выискивать врагов среди оставшихся, среди тех, кто поддерживает стремление нашей страны.
Вчора ввечері, якраз саме тоді, коли в Дагестані відбувалися запальні події, Маргарита Сімоньян заговорила про те, наскільки росіянам зараз важливо бути об'єднаними та зберігати консолідацію суспільства. Співпадіння? Не думаю. При тому, що саму ситуацію із заручниками тощо ніхто, вважайте, що не згадував. Ну, навіщо? Путіну це не важливо, і їм це не важливо. Сьогодні он вийшов, Пєсков, та сказав, що через інцидент в Дербенті диктатор не виступатиме зі спеціальним зверненням. Ну, подумаєш, щонайменше двадцятеро людей загинуло. Одним більше, одним менше. Буває.
Постоянно получал доклады, давал необходимые поручения. Президент глубоко соболезнует. Соболезнует всем тем, кто потерял своих родных и в Крыму в результате ракетной атаки, и э, родственникам и близким э, погибших, погибших в Дагестане.
Тут навіть Лукашенко більше переймався через цю ситуацію в Дербенті, ніж це робив Путін. Вусатий он хоч офіційно направив співчуття російському диктатору у зв'язку з терактами в Дагестані. Навіть висловив переконання, що винних там буде покарано. Ага. Знаєте, до слова, що крутили по російському зомбоящику буквально за кілька днів перед початком подій у Дагестані. Там по місцевому телебаченню показали репортаж про відомчу нараду щодо, увага, антитерористичних заходів у регіоні.
Заседание прошло под руководством заместителя директора эф эс бэ России, заместителя председателя антитеррористического комитета Игоря Сироткина, а также главы республики Сергея Меликова. Выступающие отметили важность укрепления систем безопасности в связи с ежегодно увеличивающимся турпотоком в Дагестан.
Мы в комплексе должны рассматривать вопросы и охраны, обороны и защищенности объектов, являющихся критически важными, и объектов, которые являются местами массового пребывания туристов.
І це всього за чотири дні до подій. Нарада, де головував заступник директора Еф Ес Бе та розмовляв про те, яку небезпеку для Дагестану становить зростання турпотоку до цього регіону. Тобто, що? Робимо висновок, що Еф Ес Бе знову проспало той момент, коли вони б мали вдіяти щось. Ну, або проспали, або навмисно не хотіли помічати очевидних сигналів. Давайте послідовно. Екс-президент Російської Федерації товариш Медведєв вчора, вочевидь, не перебуваючи у здоровому глузді, опублікував допис у своєму телеграм-каналі. В цьому дописі цей персонаж об'єднав вибух біля Севастополя та інцидент у Дербенті. І вийшло так, що в нього в усьому знову винна Україна.
Все, що сталося, не військові дії, а підлий і мерзенний теракт проти нашого народу, скоєний у православне свято, як і різанина в Дагестані, яку влаштували екстремісти. Тому тепер усі вони, американська влада, бандитський режим та шалені фанатики, нічим для нас не відрізняються.
І це підпалило причинні місця навіть зетнутим росіянам, цим єдиноросам, які почали активно питати: «Зачем ви нам врете?» Навіщо шукати український слід там, де його немає? Там, де якраз таки навпаки варто було б зосередитися на проблемах, які зараз прогресують в путінському режимі, а вони всюди приплітають Україну. І знаєте, хто виступив проти того, щоб приплітати нашу країну до всіх негараздів, що відбуваються зараз в Росії? Ніколи не повірите. Батутний космонавт та за сумісництвом екс-голова Роскосмосу Рогозін.
Депутат Держдуми від Дагестану Гаджиєв вважає, що за інцидентом у республіці стоять спецслужби України та країн НАТО. А я вважаю, що якщо ми кожен теракт, причетний до національної та релігійної нетерпимості, ненависті та русофобії, будемо списувати на справу України та НАТО, то цей рожевий туман приведе нас до великих проблем. У чужому оці смітинку бачимо, а у своєму колоди не розглянемо. А вже час настав.
Не знаю, може то уламок в його центрі прийняття рішень вправив йому десь мізки чи що, але цей момент, де брехня, де не брехня, дуже важливий в питанні морально-психологічного стану будь-якого суспільства. Врахуйте, що там суспільство, воно знаходиться в ситуації вічної тривожності, в пошуку оцього якби пропетлять. Тому все це стає особливо дуже важливим. Прикладом ось цього якраз таки пропетлять є воєнкор Олександр Коц. Він сказав, що за інцидентом в Дагестані стоять західні спецслужби, але при цьому всьому каже, що у цих спецслужб нічого б не вийшло, якби не міжнаціональні конфлікти в цьому регіоні.
Дагестан історично був непростим регіоном, у якому мешкають десятки національностей, на чому завжди намагалися зіграти наші закляті партнери. Я пам'ятаю його на початку двохтисячних, коли на вулицях теракти відбувалися буквально щодня. Тероризм в коктейлі з релігії та бандитизму перетворив республіку на форпост радикального ісламу на Північному Кавказі, де правоохоронців вбивали практично щодня. На Північному Кавказі нам намагаються відкрити другий фронт. Традиційно за інцидентами у цьому регіоні стирчать вуха британської розвідки. Не досягнувши перелому на українському фронті, колективний Захід і надалі намагатиметься розтягувати наші ресурси.
Ну, так от проходить між крапельками. І якраз таки через цих от своєрідних лідерів, своєрідних думок російське суспільство є фактично розколотим. Ну, бо вони ж всієї правди не знають. Кому там вірити? Біда, біда.
Але давайте по фактажу. До вибуху протестів на Кавказі ще далеко. Але так, це був своєрідний такий, знаєте, маленький чорний лебідь для режиму Путіна, який ще раз продемонстрував те, що диктатор не контролює ситуацію у себе в регіонах. Дагестан – це приблизно двадцять порівняно великих народів, як за кавказькими мірками. Є там четвірка найбільших народів, і от між собою вони завжди домовлялися, сварилися, домовлялися, сварилися. І на цьому всьому все й трималося купу років, була своя схема. Зараз ця схема почала руйнуватися, і що спокійно могло призвести до потреби знищити незручних персонажів. Однак, об'єктивно, Дагестан – це дуже складний регіон. Там постійно триває боротьба між різними кланами, між різними народами. Це все як своєрідний лакмусовий папірець. Він перший запалюється, щойно починається якась нестабільність. Ну а нестабільність почалася, як бачимо. Згадайте, куди поїхав Путін після невдалого заколоту Пригожина? Правильно, в Дагестан, в Дербент, до слова. І все це не просто так. Бо кажуть, що російському диктатору доповіли про те, що Дагестан тоді був практично повністю на боці Пригожина. Там дуже сильні сепаратистські тенденції, ба більше, навіть не всі росіяни вважали колись Дагестан Росією, принаймні за даними відносно старих соцопитувань, де була хоча б якась інша думка, яка відрізнялася від думки партії. Загалом, події в Дагестані – це ознака того, що в Росії за час, поки Еф Ес Бе та й взагалі російські спецслужби були зайняті війною в Україні, чистками в своєму генштабі, чистками в цих же ж спецслужбах, в Ерефії, схоже, що відновилося своєрідне ісламістське підпілля, яке зараз завдає удар за ударом. Ну, бо дивіться, спочатку інцидент у Крокус Сіті Холі, який в Кремлі списали на Україну якось. А тепер новий інцидент, але вже в Дагестані.
Північно-кавказьке відділення Ісламської держави Вілаят Кавказ, ймовірно, здійснює комплексну та скоординовану атаку на церкву, синагоги та правоохоронні структури в Республіці Дагестан. Так вважають в Інституті вивчення війни. Там зазначили, що після нападу російська філія Аль-Азаїм Медіа опублікувала заяву, в якій хвалила своїх братів з Кавказу за те, що вони продемонстрували, на що вони здатні.
Тут треба ще додати, що регіональна антитерористична структура Шанхайської організації співробітництва попереджала ще навесні цього року про те, що на Росії там Вілаят Кавказ активізувався після нападу ІДІЛ на Крокус Сіті Холл. Але, напевно, Еф Ес Бе тоді було важливіше створювати легенду про те, як українці нібито чекали на іділовців на своєму кордоні, де хотіли з ними розрахуватися рублями.
Тут виникає логічне питання. Еф ес бе проспало раз, проспало два, то може це призведе до того, що терористичні угруповання зараз відчують свободу та те, що їх все ж таки в сортирі ніхто там не замочить. Все не так просто, бо в тому ж Дагестані на чолі республіки російський силовик Меліков, він колишній заступник голови Росгвардії. Вони у змозі, ну як вони власне і зробили, дуже швидко перекинути туди різні поліцейські та інші військові підрозділи з інших сусідніх північно-кавказьких республік. Є ще Чечня, але чеченська армія хоч і не здатна реально воювати на фронті, як ми всі це побачили, але стріляти по своїх, по цивільним, заради того, аби придушити протести чи теракти, то це вони можуть та вміють, та роблять. Загалом, як би ми не казали, що Дагестан – це лакмусовий папірець, що Чечня теж такий, м'яко кажучи, непростий регіон, ситуація все ж таки залишається під контролем у російської влади. Не повним контролем, але в тих місцях, де має контролюватися, вона контролюється. Тому експерти, зокрема, кажуть те, з чим складно не погодитися. Хоч Кавказ зараз підігрівається, але до кипіння там ще далеко. Будь-які придушуючі методи Кремля, будь-які національні конфлікти, воно все так, воно все впливає. І рано чи пізно, але це точно доведе температуру до ста градусів.
Зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца? Это элементарная формальная логика.
Ну а нам що? Ми, звичайно, стежимо за настроями на Росії, але не забуваємо робити своє та підтримувати українські сили оборони, бо зараз це дійсно найголовніше. І традиційно я закликаю вас зараз зберігати холодний розум. До зустрічі!